Здоров'я є станом повного фізичного, психічного та соціального благополуччя, як це визначено Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Бути здоровим значить вміти адаптуватися та керувати фізичними, психічними та соціальними проблемами протягом усього життя. Так сталося, що для багатьох із нас бути здоровим – це бігти з власною тінню навипередки. Але чому? Здається, що здоров'я десь поряд і треба зробити лише кілька кроків. Правильний сніданок і фізична зарядка вранці, улюблена справа на протязі дня, вечеря у колі рідних, прогулянка перед сном і, власне, повноцінний сон. Але дуже важко шукати чорну кішку у темній кімнаті, особливо коли її там немає. Так чому наш розпорядок дня в чомусь близький, а в чомусь далекий від ідеального? А може й зовсім далекий? Що заважає любити себе настільки, щоб почуватися повністю здоровою людиною? Уявіть, що ви рухаєтесь власним життям на колесі, і це колесо і є ваше здоров'я. Ви з легкістю оминаєте перешкоди то справа, то зліва, тому що ваше колесо ідеальної круглої форми, а ви абсолютно здорова людина. Але у багатьох людей це колесо має форму трикутника, у вершинах якого складові здоров'я, благополуччя, фізичний і психологічний стани. Під час руху вершини по черзі опиняються то вгорі, то внизу. Якщо одна із складових здоров'я опинилася вгорі, це добре, і ви не переймаєтеся, концентруючись на останніх двох. Але як тільки інша вершина підіймається, перша знову прагне опинитися внизу. І так все життя. Ще гірше, що подібне колесо з часом псується через великі навантаження, пов'язані з неправильною геометричною формою, і рух не такий стрімкий, і колесо недовговічне. Нарешті на шляху з'являється знак аварійної зупинки. Виникають питання, що не так, як зробити колесо круглим, де знайти мотивацію бути здоровим? Все просто. Впишіть власний трикутник здоров'я в коло і з'єднайте центр з кожною вершиною. Так, відстані однакові. Ваше здоров'я однаково залежить і від благополуччя, і від фізичного і психологічного станів. І головне, тепер не треба кидатися з одного кута в інший, постійно залишайтеся в центрі. Рух набуває плавності і позбавляється великих навантажень.
Розпочинайте кожний день з такої вправи. Закрийте очі. Уявіть усі завдання, які треба виконати найближчим часом. Об'єднайте їх замкнутим відрізком у формі кола, а самі залишайтеся в центрі. Потім перенесіть це коло на коло вашого здоров'я. Так, всі проблеми мають однакове значення, вони на однаковій відстані від вас. Більше того, від їх вирішення однаково залежать і складові вашого здоров'я. І кожного разу, вирішуючи життєво важливі і не тільки питання, нагадуйте собі: ви в центрі, ви здорова людина.